Для тебе любая я здати на все. Упевнена, що так і є. А вже ж. Тео Роуз мій улюблений архітектор. Як подружнє життя. Діти неймовірні. Вийдемо купатися! Гаразд, не втопіться. Айві, на піку кар'єри. Ти хотіла б знятися для Нью-Йорк Magazine? Оголена? Та ні, наче. А... Так знімуся. А ти досі не вдаха. Його звільнили. Звільнили? Життя жкеребер. Як пройшов день? Сусідський пес на сраву дворі, у дітей в оші і мої око сіпаються. Мені шампанського, будь ласка. Потрібна розрада чи все для зняття стресу. Що? жартую. Я тебе трахну. Від творців знайомства з батьками і підолашних створінь. Усі чомусь вважають... що ми гриземося. Іноді я тебе ненавиджу. Ах, це епізодична ненависть. У соусі є полин. це надає йому гіркоти. Айві завжди додає дрібко себе у всі свої страви. Класно, ви підколюєте одне одного. Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю. Часом його у мені, а я й не відчуваю. <паспраць> <You>? <паспраць> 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 З мене досить. Я скажу, коли досить. Я хочу будинок. Я збудував його. А це вже дзуськи. <паспраць> Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно. Oh, oh. Твоє ниття мене задовбало. <кліг> <кліг> Ти розізлив мене ще більше. <кліг> <love you. кліг> Олівія Колман, Бенедикт Камбербець. А зверху. Тільки на це. Господи. Усе це вже занадто. Та не вже. Розі. Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми. А вам дозволено таке казати? Це ніби не професійно? Так, якась ви не дбала. Ага. Ми розраховуємо на значну знижку. Mm. <плес> Скоро в кіно.